Щенячий патруль збирає друзів. Інтерактивна вистава для малесеньких і більш дорослих дітлахів від Київського театру ростових ляльок у Чернігові. Трьохсерійну казку на відомий мультик створили після успіху вистави «Свинка Пеппі». До музично-драматичного театру прийшло багато малечі, звісно ж, з батьками. Всі без виключення знають поіменно своїх героїв, а головне – розуміють, про що історія.
Щенячий патруль, что.
Любимый мультик.
Любимый! Малсал, Крепыш, Скай, Авиес. Там спасают всех человеков, которые попали в беду.
Интересно, даже взрослым интересно.
Патруль собак спасает там людей, помогает людям.
Ляльки, які з'являються на сцені, величезні, 2 метри росту, костюми на артистах специфічні. Але це не заважає гарно проводити час з дітьми.
Костюмы у нас вот именно для данного представления сделаны как бы облегченные, то есть чтобы щенки были подвижные, и, ну, игривые, то есть как бы чтобы нам было комфортно.
Маленькие детки, они могут пугаться, поэтому мы предупреждаем родителей, что нужно садиться подальше, если маленькие детки, потому что они привыкли видеть героев маленьких, тут 2 метра рост.
Ти молодець, Скай!
Чернігівська дітвора залюбки підігрувала артистам, аплодувала, танцювала і з неабияким запалом ловили величезну повітряну кульку, яка потрапила до зали.